Алло? Що це, як це називається?
Я почекаю.
Ми всі разом, ну чекай, а що ви штовхаєте?
Ну чекайте, кажу, по одному.
Які по одному? Чекай, серйозно. Алло, що за нахабство? Що це таке?
Журналіста пропусти!
Ви не журналіст, я моя! Що за...
Що ви кричите?
А ви мене не пускали?
Що ви кричите?
Ви перешкоджаєте моїм службовим обов'язкам.
По одному, будь ласка, депутат зайде, все.
Почекайте, це робота преси.
Який типу, ми
Це робота преси.
Ну то виберіть
всі, преса тут.
Перше.
3-4 чоловіка, хай зайдуть, щоб не всі.
Слухайте, ми для чого революцію робили в цій країні?
Ну?
Щоб людей не пускати. Це все преса, хай заходять. Заходьте, будь ласка.
Заходьте, всі заходять.
У якого слідчого справа Богдана Кружка? І чого людину, не пред'явивши да, добре.
Слухайте мене, я не володію, я стою на КПП. Зараз вийде людина і всі.
Хто за старшого зараз?
Ну зараз прийдуть, ну що ви. Ви прийшли, хочете старатися. Зараз вийде людина.
Нам обіцяють прийти вже останні кілька годин.
До вас же ж виходили, вам пояснили.
Останні кілька годин нам обіцяють відпустити, серйозно.
Де дівушка? От дівушка була, дівушці пояснили всі питання.
Ну, я тут перебуваю вже більше 3 годин. Самі розумієте, що це процесуальне порушення відбувається.
Шановні, до мене які питання?
До мене, до вас питання, викликайте старшого відповідального, хай приходить і будемо говорити.
Щас вийде, щас вийде, щас вийде. Вже ж говорив з вами відповідальний.
Ні, ну хлопці не пускають.
Правильно? Ну, дівушка була.
А ви представник правоохоронного органу, знаючи, що тут зараз відбуваються процесуальні порушення, що є порушенням прав людини, що ви маєте їх зробити? Ви маєте зупинити правопорушення. Чи запобігли ви до якихось дій, щоб зупинити правопорушення, чому людину тримають більше 3 годин?
Шановна, зараз до вас вийдуть люди, які ними займаються.
Ну, тобто ви не маєте здатності дати коментаря.
Моє діло на контрольно-пропускному пункті.
Добре, хто за старшого зараз?
Зараз вийде.
Що знов?
Доброго дня.
Вечора.
Андрій Лозовий, депутат Київради. Хто за старшого зараз?
Доброго. Є всі на місці, керівництво є управління, виконуючий обов'язки начальника.
Я можу з керівником
З якого приводу? Я відповідальний по.
з приводу порушення прав людини.
Кого саме?
Кружка Богдана.
Ну так ви інтереси представляєте якось ще.
Значить, я депутат Київради.
Слухай, ну.
Повідомте, будь ласка, начальника, що я хотів би з ним переговорити.
Повідомимо зараз. Хорошо. Сейчас повідомимо.
Я депутат Київської міської ради, голова комісії по дотриманню законності, правопорядку і боротьби з корупцією. Я хочу бачити старшого, хто зараз перебуває.
Я покликав начальника РВД, тільки щось він дуже повільно ходить, у нього з ногою проблеми.
Ще депутат є один вже. Шановний, це питання не до мене, розумієте?
Значить, попередьте, ми чекаємо ще 5 хвилин, а інакше підемо самі.
Розумієте, яким чином?
А чому не можна зайти?
Ні, ви дорослі люди, давайте ми вас теж не ходимо як треба, а дотримуємося згідно чинного законодавства всіх прав. Почекайте, зараз до вас вийду. Я до вас не заходжу в кабінети і не проходжу.
Ні, а ну а скільки чекати?
Ви туди зайшли.
Так ми вас не запрошуємо.
Понятно, що не запрошую.
Ні, так зрозуміло, а що?
А я, мабуть, запрошу вашого начальника у вівторок на комісію, якщо так буде проходити.
Будь ласка, всі питання до начальника.
Да, Ігор. Ой, Андрій.
Просто що цікаво, чому не можна зайти.
Це знаєте, яке здання? Це не так, пішов куди хочу, туди пішов. Щас до вас вийдуть, вийшов помічник.
Так скільки вони казали?
Я маю повне право зайти в будь-яке приміщення на території міста Києва.
Почекайте, почекайте, почекайте.
Там не написано.
Ми знаємо, що маєте право.
Значить, попередьте, ми чекаємо ще
Ну.
Ми знаємо, що маємо право.
5-4 хвилини.
Ми маємо право, ми права не маємо, знаєте, як говориться.
Да ви так зо мною не розмовляйте, будь ласка.
Повторіть ще раз, що ви Повторіть ще раз, що ви сказали.
Є закон.
Правильно.
Зря вас не спалили в революцію.
Є закон.
3 хвилини ще.
Розумієте, є закон.
3 хвилини, бо хотять він тут ламати вертушку.
Ніхто нічого ламати не
Понимаєте?
Що ви брешете?
буде.
Ні, я не брешу.
Я сказав, що я зайду.
Ну брехун, ну от гляньте свідки, ви брехун.
Я зайду, а ви мене спробуєте зупинити і сядете за це.
Вам не стидно брехати?
Та і все.
Хорошо.
Коли він вийде?
Він що, п'яний там чи що? Хай швидше йде.
Чернігівська зона, вона ж нормальна, знаєш.
45-я.
Да.
Да. Село, як воно, Макошин, Менська колонія. Там так гарно, берізки ростуть.
Ви там були, що ви
Озеро, да, це виборчий округ одного.
Був Луценка провідував.
Да, я приносив передачі. Мабуть, зря.
Добрий вечір.
Доброго дня.
Добре.
Я виконуючий обов'язки начальника управління.
Як вас звати?
Мене звати Андрій Олександрович Фуалевич, воно є мої дані, будь ласка, можна записати.
Мене звати Андрій Лозовий, я депутат Київради. Це Ігор Мосійчук теж.
Я голова комісії по дотриманню законності, правопорядку та боротьби з корупцією в місті Києві.
Депутат Київради, голова комісії.
Так.
Я хотів би з вами поспілкуватися, на якій підставі у вас утримується громадянин Кружко Богдан.
Понад 3 години. Через княжицького соплі.
Ви хочете поспілкуватись з приводу...
Хто відповідає за це?
Що це хочуть сфотографувати вас
А?
А що, не можна?
чекає.
Вам є що приховувати?
Не можна.
Ну як це не можна? Можете мої спитати.
Не будь ласка.
А покажіть свій годинник. Скільки зарплата наша? Покажіть годинник.
Ну, заспокойтесь, ви прийшли.
Покажіть годинник. Ну покажіть годинник.
Одну хвилину, одну хвилину.
Ні, ну просто цікаво, скільки годин?
Покажіть годинник. Покажіть годинник.
Котра година, пане?
Покажіть годинник.
Ви нормальна людина, не хвилюйтесь. Що ви?
Шановний, ну ви прийшли спілкуватися чи провокувати на
Покажіть годинник. І скільки ваша зарплата?
Що ви хочете?
конфлікт?
Та ніхто не, я вас прошу, покажіть
Я прошу.
Ну так не провокуйте.
годинник.
Де експерти, виключіть відеокамеру.
Скажи, експерти з відеокамери.
Експерти,
Хай експерти.
А де годинник?
Покажіть годинник.
ви прийшли з якого приводу спілкуватися?
Покажіть годинник. Скільки ваша зарплата?
Подивіться на ваш годинник також.
Це GVC годинник у вас?
Ні, це ви звичайно Оліс.
Покажіть.
Будь ласка.
Та фотографуй.
Це хіба провокація? Просто попросили подивитись
А я попросив.
Ви,
годину.
Є корупція, нема.
я прошу вибачення, шановні депутати, дозвольте.
Ми прийшли з приводу утримання Богдана Кружка.
Так. Дивіться.
Понад 3 години в райвідділку.
За що тримав?
Значить, ще я вам поясню. Я начальник слідчого відділу. Відносно вказаного вами особи порушено кримінальне провадження. Ця особа на даний час затримана. Всю іншу інформацію я предоставлю особі, яка буде вповноважена на це. Зараз ще йдеться досудове розслідування і така річ, як тайне слідство. Будь ласка, послухайте, вирішено, не хвилюйтесь.
А питання з адвокатом вирішено? А як воно вирішено?
Що? Стоять!
Одну хвилину, одну хвилину, одну хвилину.
Стоять! Стоять! Стоп! Не треба нікому боятися. Повідомте мені, будь ласка, хто на цю хвилину здійснює захист Богдана Кружка?
Згідно чинного законодавства, коли затримується особа, слідчий зобов'язаний повідомити в першу чергу в агенцію безплатної
Ми йому надамо адвоката.
юридичної. Послухайте мене, будь ласка, хвилиночку.
Тут стоять люди, які готові надати адвоката.
Послухайте.
Те, що ви мені не треба розказувати.
Послухайте. Ви, будь ласка, не повишайте на мене голос.
Шановний, я в цьому місті уповноважений громадою слідкувати за тим, щоб ви дотримували законності і правопорядку.
Будь ласка, не повишайте на мене голос. Я спокійно з вами розмовляю. Я ще раз кажу.
Розумієте, я громадою уповноважений київською.
Послухайте мене.
Ви кому служите?
Існують, крім... Я служу, не знаю, кому служу я. Існують.
Ні-ні, кому ви служите?
Я перестав з вами спілкуватися, що ви з вами говорити.
Ні, кому ви служите?
Я ще скажу, я не буду з вами спілкуватися.
Кому ви служите?
У людини такий голос, він так завжди
Я ще скажу.
Кому ви? В
Не
спілкується.
мене голос може.
треба... Дуже добре. Я служу цій державі,
Послухайте.
Це не добре.
я служу Україні, якщо не пішло. Я приймав присягу цій державі.
Ні-ні, ви кому служите?
Ви кому служите?
Та знаєте, в Луганську теж приймали.
Я народу.
Я народу.
Народу.
Да. Ви закінчили?
Я хочу побачити Богдана Кружка, тому що я маю інформацію, що його били і катували.
Дайте просту відповідь.
Значить, Богдана Кишка, да?
Кружка.
Кружка. Затримано. Згідно чинного законодавства, з ним має право спілкуватися обмежене коло осіб. Наскільки я знаю це законодавство, то ви то послухайте, я не можу, у нас не діалог.
Ви праві, але я до вас звертаюсь.
Чого його тримають більше 3 годин?
У нас не діалог. Ви хочете покричати, ну кричіть.
Дайте відповідь.
Тому що він затриманий згідно статті 218 Кримінального процесуального кодексу. Шановний пан адвокат, ви знаєте, що це за стаття? Ой, депутат, ви знаєте, що це за стаття?
Так процитуйте нам.
Я вам процитую, це згідно цієї статті затримується особа, яка підозрюється у скоєнні тяжкого або особливо тяжкого злочину.
Ага, він підозрюється у скоєнні тяжкого або особливо
Цій особі не пред'явили підозру.
Секундочку, пожалуйста.
тяжкого злочину?
Еще, ребят.
Давайте мы не будем устраивать базар. Я начальник следствия.
Так, я МВД.
Я готов общаться предметно с любым адвокатом, предоставленным вами.
Послухай.
Я, послушайте меня, я закончу.
Ну, величезні вибачення, скажи, що я дуже хотів би зустрітися, страшенно поважаю і люблю.
Я слушал вас. Я слушал вас. Я ставлю свою подпись под документами.
Да.
Существует множество, значит, организаций, которые меня контролируют.
Михайло Михайлович,
В том числе, в случае принятия послезавтра закона о люстрации, я буду нести ответственность за свои действия. Я за них отвечаю. Пожалуйста, еще раз говорю, что я объясняю, может, кто-то не знает. По закону, дайте я закончу, чтобы всем было все понятно, чтобы это не было балагана.
Послухайте, послухайте.
Послухайте мене, я вас слухав цілих 20 хвилин.
Та ви мені будете розказувати багато.
А що ви?
Я вам скажу таке.
Так.
Я прибув сюди, тому що громада Києва схвильована.
Так. Так.
Зараз, якщо ви не покажете, це ваше право, законне право.
Так. Так.
Але якщо ви не покажете його, а отут буде збиратися толпа і будуть масові заворушення, то я особисто на вас тоді покладаю відповідальність за те, що тут може трапитися.
Так.
Розумієте?
Так.
Тому що в інтернет-мережі вже ширяться заклики, що недобитки утримують тут сина політв'язня, що він жорстоко побитий і тому подібне. Для того, щоб заспокоїти громаду, я прошу, покажіть мені як депутату, я маю на це право, так як ви маєте право і відмовити мені, правильно?
Так.
Я прошу заради збереження миру і спокою в Києві показати мені затриманого.
Так.
Я навіть дам слово, що я не буду не спілкуватись, нічого. Я гляну на нього, що він дійсно не побитий, і все. Якщо ви відмовите, ну це ваше право.
він піднімає руку на депутата.
Все, стойте тут.
Не ваша депутата, олігарх
Стойте тут, не заходьте.
Не заходьте.
депутата.
Давай.
Ще раз сядеш.
Я покажу вам затриманого. Не тільки вам і не тільки тут. Я попрошу всіх інших покинути це приміщення.
Він виглядає бадьоро, привітався «Слава Україні», попрощався «Слава нації». Все нормально. Ну, будемо вирішувати далі всі питання. Ну, каже, що тут тільки наручники одягали і все.
А Київ один що йому?
Ну, Київ 1 неправомірно бив, затримував. Ну, Київ 1, все Київ 1.
А обшукував хто? Да? Да?